Привіт-привіт, мої любі глядачі! Нарешті я наважилась, зробила вибір із двох мап, які я собі придбала, наборчики, і зробила вибір. І нарешті стартанула. Ось що я вже навишивала за сьогоднішній день. Чудово вишивається, чудово виходить, чудові кольори і взагалі, ну, вийде, я там коротеньке відео зняла, виклала вже. Це карта, мапа УКРАЇНИ, і вишиваю я її на принтованій канві. Прекрасно вишивається. Бачите, які не чіткі, а з такими розводами принт. Тому що, тому що зараз я вам покажу секундочку, як це має бути. Як це має бути. Ось воно як має бути. Ось, дивіться. Це набір від Волошка. Це у мене перший набір від цього виробника. І я вирішила його вишивати. Чому саме я обрала саме цю мапу? У мене ще одна є, я показувала відео. Кому цікаво, зайдіть в, на сторінку мого каналу і продивіться, там є відео про мої покупочки. Воно називається, що купила дві, яку вишивати не знаю. Ось, і тому я вибрала цю. Чому? Поясню. Тому що у мене вже є, вишивається, скажімо так, герб УКРАЇНИ, і він на чорному, на чорній канві і з яскравий малюнок, яскрава робота, дуже яскрава, червоний, зелений, жовтий, ну, шикарна робота. Ось вставляю вам прев'ю, подивіться. І е, хочу, щоб і мапа моя виглядала теж яскраво. І тому я вибрала цю мапу, тут багато доволі кольорів. От, і різнокольорова вона. А друга мапа у мене в чорно-червоних кольорах. Тому я вирішила, що для того, щоб воно було у мене не так, як я планую, що воно буде, <coughs> перепрошую, висіти у мене вдома на стіні, дай Бог, все закінчиться і буде висіти, то щоб воно якось можна було, щоб воно виглядало Ну, нормально, скажімо так, щоб воно хоч якось воно компонувалося. Якщо там яскраві кольори, і я візьму в червоно-чорних кольорах, то воно якось не буде, не співпаде. От, тому я взяла тут, де багато кольорів, і я вважаю, що в мене я зробила правильний вибір. Ще я хочу зробити, ой, вишити, але не можу ніяк знайти, чесне слово, не можу знайти тільки бісерні якісь роботи, які я не, ну, схеми я не люблю вишивати бісером. Е, гімн, гімн України. І це мене якби зупиняє трошки від моєї, відводить від моїх планів і мрій, як воно у мене має бути. Але я сподіваюся, поки я це довишиваю, і мапу, і той герб, герба ще багато вишивати, це велика робота, мапа невелика робота, маленька. Тут всього лише двадцять вісім на двадцять два сантиметри, вісімнадцять кольорів. То вона невелика, а герб у мене величенький. Величенький. Я хочу, щоб ще у мене був гімн України, хочу вишити, але знайти поки схему не можу. Хто, вибачаюсь, хто є, хто розробляє схеми, може у когось є, або вишивав вже в ниточками, не бісером, ниточками, хрестиком вишити у когось гімн. Я готова придбати цю схему. І, чесно кажучи, в інтернеті я такого не знайшла. Ну, нічого страшного, я вважаю, що все воно буде, всьому свій час, і просто зараз його немає в продажу, але все буде. Так як я ось шукала так, таку мапу України на полотні, ниточками, і не могла раніше я знайти, тому що було все в бісері. А ось знайшла зразу дві. Знайшла, тобто розробники зробили, все є, і все, бери, вишивай. На дереві я теж не дуже люблю вишивати. Якось спробувала, мені не сподобалось, тому я люблю вишивати на даний <laughs> момент тільки на полотні. На полотні. Ось. І ось що в мене вийшло. Ось, бачите? Ось я вже це у мене виходить, зараз навіть я вам скажу, яка область. М-м, Яка це область? Ану, вгадайте, не буду казати. Вгадайте, яка це буде область. Дивіться, дивіться, ось. І вона знаходиться ближче до моря. Ближче до моря, то <laughs> вгадайте, не буду називати. Ось. Хрестики лягають доволі добре. Мені, ну, якби подобається, доволі швидко вишивається, тут все логічно. Взір дуже чудовий, підібрані орнаменти прекрасно. І ось так виходить така принтована канва з такими плямками. Хотіла без розмітки вишивати, чесно кажучи. Це я зсередини вишиваю, без розмітки хотіла вишивати, але, ну, незручно. Чому? Тому що я вишиваю по кольорах, ниточку взяла, і поки вона не закінчиться, я не, ну, не люблю міняти, причіплювати обратно її. Тобто голочок хочу вишивати однією голочкою, так мені зручно, і по кольорах вишивати я люблю. Мені так подобається більше. Ну, але якщо без розмітки, це неможливо, бо считати, оце рахувати все і шукати, де воно ті кольори мають бути, то дуже довго. Тому я роз, розмітила канву частково, і оце потихесеньку я вишиваю. Почала з серединки. Серединка це шістдесят на сто, скажімо так. І воно виходить доволі гарно. Ось така є схема. Ось так у мене все організовано на тримачі для п'ялець. Ось так от чіпляю до, ось, чіпляю до таких, ті, що тримають такі болти, і вони залізні, прекрасно чіпляється схемка сюди. Тут у мене такі ці, я так придумала, сижу на кроваті зараз і вирішила зняти це відео. Ось. Тому, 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 тому ось такий у мене процесик. Так, я почала це е, в лютому у мене перший початок. В січні я почала, хоча, знаєте, <laughs> зарікалася, зарікалася з, в цьому році не починати, поки не позакінчую там хоч щось, нічого не виходить. Все мені подобається, я все хочу, і то хочу, і то хочу, і тому мені нічого не, немає змоги, немає терпіння, щоб не почати. Тому вибачаюсь перед усіма, що я там Щось вам говорила, що не буду, ну не можу я, ну не можу стриматись. У мене сила волі в цьому плані дуже, <laughs> дуже низький рівень, тому так, дивіться, ще які є мапи. Ну, мені досталась ця, а є ще отакі, отакі розробки. Ось яка розробка і оця розробка. От, і мені здається, що воно все красиві, дуже красиві, дуже красиві розробочки. І мені оце моя, оце моя, бачите, це моя мапа, і це гарна розробка. Боже, щось камера так погано знімає. Щось мені здається, що не дуже. Ну, нічого. Я вважаю, що все видно. Все прекрасно видно. І ось такі мапи. Ну, таку я побачила, яку я побачила, таку і взяла. Ну, бачу, що цей розкладці в цій ще, бачите, ось такі ще є мапи. Ну, знаєте, своє найкраще. Тому те, що я взяла, то в мене найкраще. Ось таке коротесеньке відео про мій початок. Організовано у мене, я вже показала, як я на пальці-тримачі тримаю схему. За стіл причепила лампу. Ось така у мене лампа. Така вона гнучка, вона ось так от крутиться і світить мені на набор. Ниточки, що по ниточках ниточки. Хоч я не люблю планшеток, але іншого вибору у мене особливо немає. Раз вони вже є на планшетці, хай вони вже будуть. Ось, ось вісімнадцять кольорів. Кольори дуже яскраві. Ось такі кольори, бачите, кольори яскравущі. Тому приємно вишивати, знаєте, не набридливо так, я думаю, що буде кольори різні, немає монохромності, що можуть кольори там набриднути. А так ось такі, в такій, на такій планшетці. То по ниточці витягую і вишиваю по кольорах. По кольорах. Тому ось таке у мене, така в мене організація. І ось стільки я навишивала. Так, ну тут я повишивала, ну, не знаю, годинку, мабуть. Годинку, мабуть, повишивала, і стільки в мене вийшло. От так. Так що такі в мене справи, такий в мене початок роботи під кінець зими. Але я все одно почала. Почала, бо я так хотіла. Всім пока, до нових зустрічей. Буду показувати просування цього набору. Тож, слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобався вам мій вибір і чи сподобалась вам моя мапа. До побачення, мої любі!